Автомобілі – це не тільки наш спосіб пересування, але й джерело дивовижних фактів і статистики, здатних здивувати і змусити задуматися. Вони настільки вкорінилися у нашу культуру та спосіб життя, що ми часто забуваємо, як багато ми знаємо і не знаємо водночас про ці чудові машини. Незалежно від того, чи ви є автолюбителем або просто шукаєте нові факти, у цьому відео ви знайдете двадцять дивовижних фактів про автомобілі, які можуть виявитися новими та цікавими для вас. Цікаво знати? Тоді вмощуйтесь зручніше, а ми починаємо. Гарного вам перегляду! Одного разу в автосалоні зібрались справжні автомобілісти. Вони розповідали один одному двадцять дивовижних фактів про машини. Факт перший. Чи знаєте ви, що перші автомобілі були винайдені задовго до того, як люди навчилися літати? Факт другий. Найдорожчий автомобіль в світі Bugatti La Voiture Noire коштує понад дев'ятнадцять мільйонів доларів. Факт третій. Перший автомобільний знак був створений в Румунії в тисяча дев'ятсот першому році. Факт четвертий. Полягає в тому, що автомобілі можуть пересуватися за допомогою газу, стиснутого в балонах. Такі автомобілі називаються сі ен джі. Факт п'ятий. Найшвидший серійний автомобіль в світі Bugatti Chiron розвиває швидкість понад чотириста двадцять кілометрів на годину. Факт шостий. В автомобільній промисловості працює понад вісім мільйонів людей у всьому світі. Факт сьомий. Найбільш продаваємий автомобіль в світі є Toyota Corolla. Факт восьмий. Перший автомобіль з кондиціонером був створений в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Факт дев'ятий. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році в США був створений перший автомобіль на газовому паливі. Десятий факт. Автомобілісти втрачають більше сімнадцяти годин на рік на пошуки парковки. Одинадцятий факт. Перший автомобільний краш-тест був проведений у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Дванадцятий факт. В Японії є автоматична парковка, яка вміщує понад тисячу двісті автомобілів. Тринадцятий факт. Перший автомобіль без керма та педалей був створений в дві тисячі чотирнадцятому році.
Чотирнадцятий факт. У тисяча дев'ятсот двадцятому році в США було зареєстровано понад вісім мільйонів автомобілів. П'ятнадцятий факт. Найдовший пробіг на одному автомобілі становить понад три мільйони кілометрів. Шістнадцятий факт. Перші номерні знаки в США були виготовлені з металу і продані за один долар. Факт сімнадцятий. Перший електромобіль був винайдений в тисяча вісімсот тридцять сьомому році Робертом Андерсоном з Шотландії. Факт вісімнадцятий. До початку двадцятого століття більшість автомобілів були білими, оскільки це був найдешевший колір. Факт дев'ятнадцятий. Найбільш продаваємий автомобіль в США є Ford еф сто п'ятдесят. Факт двадцятий. Автомобіль з двигуном внутрішнього згорання складається більш ніж з тридцяти тисяч окремих деталей. Хто знає, що ще чекає автомобілебудування в майбутньому, але одне можна сказати точно – автомобілі завжди будуть викликати інтерес і повагу у багатьох людей. А як вважаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях та не забудьте поставити лайк.